Цими вихідними Росія намагалася атакувати столицю новим видом безпілотників. Їх прозвали газонокосарками за характерний звук. Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат зазначає, що це низькоякісні російські безпілотники, і для української П П О вони не є складнішими, ніж інші цілі. Проблема полягає дещо в іншому. Завдання так званих газонокосарок найімовірніше бойове і розвідувальне. Також їх запускають як фальш-цілі. Ну і основна мета – перенавантажити українські системи протиповітряної оборони. Схожу тактику застосовують бойовики Хамас проти Цахал, запускаючи дешеві саморобні ракети і Б П Л А, а їх збивають у відповідь дорогими ракетами системи П П О «Залізний купол». Технічні характеристики і модель цих дронів наразі невідомі, втім є припущення, що двигуни до них продаються на AliExpress приблизно за вісімнадцять тисяч гривень. Тобто самі Б П Л А виходять дуже дешевими і до того ж легкими у виробництві. За словами Ігната, такі можна зліпити на будь-якому гуртку авіамоделювання. Тож логічно, що Росія виготовляє багато таких дронів з деталей, куплених в інтернеті. І ця стратегія не нова насправді, тож поява газонокосарок не становить якоїсь особливої небезпеки для українських П П О. Лише вкотре підкреслює, що Росії вже не вигідна ця війна. Воно й не дивно, адже цьогоріч Р Ф була змушена подвоїти витрати на війну з п'ятдесяти одного до ста двох мільярдів доларів. В рублях це дев'ять і сім трильйонів. І на хвилинку третина усього російського бюджету на рік. Для порівняння сто два мільярди доларів – це більше, ніж увесь державний бюджет України на двадцять третій рік. А він цьогоріч через війну перебуває на історично високому рівні. Лише за перший рік війни Росія на війну з Україною витратила майже сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Тож логічно, що зараз вони намагаються усіляко урізати свої витрати, паралельно намагаючись залякати українців ніби як новими винаходами.